Битви, землетруси, вогонь, кров. Так, сьогодні ми зануримось в один з найепічніших, найдраматичніших міфів про апокаліпсис – скандинавський Рагнарок. І знаєте, це не просто історія про те, як усе закінчиться, це ще історія про те, що може початися після.
От влучно сказано, правда? Всі елементи драми на місці – і вогонь, і гігантський вовк, але найцікавіше тут – це останнє ім'я – Локі. Бо в центрі всього цього хаосу стоїть не просто якийсь монстр, ні, це бог хитрощів. І саме його вчинки, як ми побачимо, і запустять увесь цей механізм кінця світу.
Ну що ж, щоб зрозуміти, чим усе закінчиться, нам треба повернутися на самий початок, бо все, абсолютно все, починається з одного злочину. Злочину, який скоїв Локі і який, власне, і запустив цей невідворотний ланцюг подій. І цей злочин – це смерть Бальдра, найулюбленішого, найсвітлішого з усіх богів. Локі, як завжди, діє підступно. Він обманом змушує сліпого бога Годра вбити власного брата стрілою з омели, єдиною речі, що могла зашкодити Бальдру. Але й цього йому мало. Коли весь світ плаче, щоб повернути Бальдра з потойбіччя, Локі перевтілюється у стару велетку і відмовляється плакати. Він єдиний. І цим він остаточно запечатує долю Бальдра. Уявляєте, це була подвійна зрада. І для інших богів це стало останньою краплею.
Локі, звісно ж, накинає п'ятами, він же бог хитрощів. Він не здається просто так, перетворюється на лосося, ховається у водоспаді, думає, що всіх перехитрив. Але аси, боги, вони не дурні. Вони знаходять залишки сітки, яку він плів, і розуміють його план. Роблять таку ж, і сам Тор власною персоною хапає цього слизького лосося голими руками. Все, гру закінчено.
І от ми підходимо до покарання. І це не просто тюрма. Це щось набагато, набагато гірше. Це справжнє витончене пекло. Уявіть собі, боги беруть одного з синів Локі, перетворюють його на вовка, і цей вовк розриває свого ж брата. А потім, нутрощами цього вбитого сина, вони прив'язують Локі до скелі в печері. І це ще не все. Над ним вішають гігантську змію, з пащі якої постійно капає отрута, прямо йому на обличчя. Єдиний промінь світла в цій темряві – його дружина, Сігун. Вона стоїть поруч із чашею і ловить отруту. Але чаша ж не бездонна, правда? І коли вона відходить її спорожніти, краплі отрути падають на Локі, і від болю здригається вся земля.
Так все є і так все залишиться. Ці слова чудово підсумовують ситуацію, але ключове тут до Рагнароку. Тобто його покарання – це не кінець, зовсім ні, це лише прелюдія, затишшя перед бурею. Бо його ув'язнення триватиме лише доти, доки не настане час для фінальної битви.
І тут важливо розуміти, весь міф про Рагнарок – це, по суті, пророцтво. Тобто це події, які ще мають статися, і існують чіткі ознаки, такі собі попередження, що кінець близько. І перша з них, найперший знак – це жахлива нескінченна зима. І це не просто, знаєте, кілька сніжних місяців. Ні, це Фімбулвінтер, 3 зими поспіль, без жодного літа між ними. Уявіть собі цей холод, цей голод, це повний колапс цивілізації. Моральні закони більше не діють. Брат іде на брата, батько на сина. Людство просто перетворюється на зграю вовків, які борються за останній шматок хліба. Так от, Фімбулвінтер – це тільки початок. Далі події розгортаються просто блискавично. Вовки, які споконвіку гналися за сонцем і місяцем, нарешті їх наздоганяють і з'їдають. Уявляєте? Світ занурюється в суцільну темряву. Потім починаються землетруси, настільки потужні, що гори тріщать, а скелі руйнуються. І саме ці землетруси розривають пута, що тримають Локі, і не тільки його, на волю виривається і його син, гігантський вовк Фенрір.
І в цей самий момент Геймдал, вічний вартовий богів, бачить усе це. Він бачить армії велетнів, мерців яких веде Локі, і він сурмить у свій ріг Гіаларгорн. Звук цього рогу чути в усіх 9 світах. Це офіційне оголошення війни. І от, коли армія темряви мчить до Асгарду, веселковий міст Біфрост під ними тріщить і руйнується. Все, шляху назад більше немає.
Ну що ж, сцена готова. На величезній рівнині під назвою Вігдрід збираються всі – боги, велетні, монстри. Починається остання вирішальна битва за долю всього сущого. І першими в бій вступають давні вороги – Тор, бог грому, і Йормунганд, світовий змій. До речі, це ж ще один син Локі, так що тут все пов'язано. Їхня битва була пророкована давним-давно. Тор таки вбиває змія своїм молотом, але, зробивши 9 кроків, він падає замертво, отруєний смертельним подихом чудовиська. Обидва гинуть.
А ось іще одна дуель заклятих ворогів – Геймдаль проти Локі, вартовий богів проти бога хаосу. Їхня ненависть настільки глибока, що вони просто вбивають один одного. Жоден не поступається. Вони гинуть разом, і разом із ними гине їхня вічна ворожнеча.
І навіть сам Одін, Всебатько, верховний бог, навіть він не може уникнути своєї долі. Він сміливо йде в бій проти Фенріра, гігантського вовка. Але монстр виявляється сильнішим. Фенрір просто роззявляє свою неймовірну пащу і ковтає Одіна цілком. Кінець для Всебатька.
Але помста не забарилася. На сцену виходить Відар, мовчазний син Одіна. І в нього є секретна зброя. Це його черевик. Звучить дивно, так? Але цей черевик зроблений з усіх клаптиків шкіри, які шевці викидали, створюючи взуття для людей протягом століть. Це робить його неймовірно міцним. І от Відар ставить цей черевик на нижню щелепу вовка, рукою хапається за верхню і просто розриває Фенріра навпіл. Ось така от помста за батька.
І от битва майже скінчилася. Вогняний велетень Сурт перемагає останнього з богів, що стояли на ногах, Фрейра. А потім він робить те, для чого й прийшов. Своїм вогняним мечем він підпалює світове дерево Ігдрасіль, і вогонь охоплює все. Усі дев'ять світів. Асгард, Мідгард, все перетворюється на одну гігантську піч. Боги, велетні, люди, ельфи гинуть усі. А потім земля, випалена дотла, просто тоне в морі.
Кінець. Здавалося б, усе. Попіл і вода. Повна абсолютна руйнація. Але і ось тут починається найцікавіше в усьому міфі про Рагнарок. Після цього тотального знищення настає відродження.
Контраст просто вражаючий. Уявіть, там, де був лише попіл і темні води, з океану піднімається нова земля. Зелена, прекрасна, з полями, які самі себе засівають. Це світ, що пройшов очищення вогнем і народився наново.
І цей новий прекрасний світ не буде порожнім. Декілька богів все-таки вижили. Сини Одіна, Відар і Валі. Сини Тора, Магні і Моді. Нове покоління, що несе силу старого світу. Але найважливіше, з царства мертвих повертаються Бальдру, бог світла, і його вбивця, брат Годр. І вони примирилися. Їхнє повернення – це символ початку нової ери, ери без війн і зради.
І що ж вони роблять у цьому новому світі? А вони сідають на зеленій траві і згадують. Вони розповідають один одному історії про старий світ. Про Одіна, про Тора, про битви і, звісно, про Локі. Тобто, по суті, вони розповідають той самий міф, який ми щойно почули. І от, сидячи там, вони знаходять у траві золоті шахові фігурки, що належали їхнім батькам. Це ж неймовірна ідея, правда? Міф, який сам себе переповідає і зберігає.
І це підводить нас до головного питання: то чи був Рагнарок справжнім кінцем? Схоже, що ні. Це не лінійна історія, де є початок і кінець, це цикл. Ідея про те, що руйнування необхідне для нового творення, є і в інших культурах, наприклад, в індуїзмі. Світ мусить згоріти дотла, щоб очиститись і народитися знову, кращим.
І наостанок неймовірно влучна цитата з переказу Ніла Геймана. «Бальдер усміхнеться, як сонце, що сходить, нахилиться і зробить свій перший хід». Уявіть собі цю картину. Бальдер, бог світла, бере в руки ті самі золоті шахові фігурки і готується почати нову гру. А це залишає нас із однією дуже цікавою думкою. А що, якщо вся ця велика історія ось-ось почнеться знову?